Марія, тривалий час, е, буквально до цієї весни, ти жила в Америці. Можу припустити, що була і навіть, можливо, думка отримати там політичний притулок і таке інше.
Ну, я не политическое убежище искала, я искала, ну, я хотела, правда, там остаться там и сделать документы себе, но я приехала в Киев получать документы, ну, вернее, собрать документы, и встретила человека, и теперь я не хочу туда ехать просто.
Я так розумію, що це той самий чоловік, який поруч з тобою цього вечора. І я так розумію, що саме це внесло корективи в твої плани.
Ну, по крайней мере, я пока не думаю о Америке, и об Америке, и это для меня, ну, это важно, потому что я всегда думаю про Америку.
Що ти хотіла робити в Америці? Просто ледарювати чи в тебе були якісь плани?
Мне надоело ничего не делать, э, правда, я не могу так жить. Э, В Америке я учила английский, я пыталась понять, чем там можно заниматься, ну, вне шоу-бизнеса.
Чи е, зараз багато українців, що опинилися е, в Америці під час е, політичних потрясінь в Україні, отримують політичний притулок в Америці? Ти знаєш таких людей, наскільки їх багато живе в Майамі?
Да, их очень много, очень много моих знакомых сейчас получили политическое, политическое убежище, но мне не подходит, поскольку у меня семья, мама, отец, дедушка, я не позволю себе уехать, и нельзя приезжать три года.
Три роки.
Так, около трех лет можно быть только по Европе, но в Киев ты не можешь, не имеешь права приехать в Украину.
Ти онука відомого політика. Це колишній прем'єр-міністр України Вітольд Фокін. Як дідусь переживає новітню історію України, все те, що відбувається? Чи міг він припустити, коли він був партійним працівником, прем'єр-міністром України, що по українцям будуть гатити російські танки?
Для него это такой шок, он, ну, он ничего не говорит. Ну, я не буду просто ругаться сейчас, <laughs> чтобы все это слышали, но он в шоке, потому что он изначально так и знал, что так и будет просто.
Тобто він не вірив у зміну влади і у, у краще майбутнє?
Никто из нашей семьи не верил в это.